Давай зустрінемо Різдво вдома, давай зберемося столом коло, Годинники дванадцять б'ють знову, Давай зустрінемо Різдво вдома, як далеко ти від дому ми не бачили сто років, Забуваю я історії твої. Як усіх нас розкидало, стало місце забагато, і сумуючи, повернешся чи ні. Знаю я, знаєш ти наше бажання одне, давай зустрінемо різдво дома, давай зберемося столом коло, Годинники дванадцять б'ють нами, Зустрінемо різдво, вдома, Ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай лай-лайлай, лала, лай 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 ла Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла -лай, лай лай, лай Годинники дванадцять б'ють, знову, давай зустрінемо різдво, вдома, давай зустрінемо різдво, вдома, давай зберемось за столом в коло. Годинники дванадцять б'ють, знову давай зустрінемо Різдво, вдома, давай зустрінемо Різдво, вдома, давай зберемось за столом, коло годинники дванадцять б'ють, знову давай зустрінемо різдво, вдома, ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, -ла лай-лай-лай, ла-ла-ла-лай. -лай -лай. Лай, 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 один і дванадцять б'ють знову, давай зустрінемо різдво вдома.